Всі ми віримо в нашу перемогу та дякуємо З С У за можливість жити, навчати і навчатися у вільній, соборній і процвітаючій Україні.
Ми пам'ятаємо героїв, які відстоюють нашу незалежність та наше майбутнє.
Давайте хвилиною мовчання вшануємо сучасних янголів у небесах, що відійшли у вічність і надихають нас на боротьбу із несправедливістю. Наші невидимі крила, які не дозволять впасти і зламатися.
Тож віддаємо їм шану і вдячність.
Шануємо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Урочисте зібрання з нагоди передачі автотранспортних засобів другому прикордонному загону та освітнім закладам Окнянщини оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні Окнянська громада вітає на своїй землі голову Подільської районної військової адміністрації Михайла Дмитровича Лазаренка та представника другого прикордонного загону Кардаша Валентина.
Нам і досі важко повірити, але від початку вторгнення російської армії на територію України минає вже другий рік.
Увесь світ дивиться на те, як героїчно боронять свою землю український народ та українська армія. І не просто дивиться, а допомагає обладнанням, фінансами, технікою, турботою. Ми сьогодні відправляємо на фронт чергове авто Mitsubishi L двісті, автомобільні шини.
В умовах війни одним із пріоритетних завдань для будь-якої української громади, організації та кожного окремого громадянина є підтримка Збройних сил України. Адже тільки завдяки спільним зусиллям, чітко скоординованим діям та ефективним рішенням можна наблизити перемогу. До слова запрошується начальник Подільської районної військової адміністрації Лазаренко Михайло Дмитрович.
Доброго дня, шановні добродії. Мені дуже приємно бути у вашій територіальній громаді. Я хочу сказати і подякувати в першу чергу діткам, які тут присутні, які чемні, гарні, виховані, які дуже гарно співали разом з нами гімн України. Разом з тим я хочу подякувати в першу чергу воїнам Збройних сил України, а також присутнім на цьому заході Державній прикордонній службі України, яка впершою прийняла бій з російсько-фашистськими військами. По-різному можна судити, як іде ця війна, з якими успіхами. Да, звісно, ми хотіли б, щоб уже була велика перемога. Да, ми вже хотіли б святкувати і відчути себе вільними і спокійними. Дуже жахливо, коли діти розбігаються, як комарі в різні сторони, коли йдуть ракети і шахіди. Але на нашу долю випала доля і випала такі випробування. Ще недавно робили виплати дітям війни. Ще недавно ми ходили до ветеранів Другої світової війни. Ми їм носили подарунки, ми слухали про війну, Ми дивилися фільми. І ми відчували війну чотирнадцятого року, я якось далеко. Майже що Донецьк і Луганськ – це майже не наш. І Крим. Але ми з вами всі відчули. Вже майже другий рік ми знаходимося з вами в великій війні. Подільська земля, Окнянська земля втратила багато, багато синів і дочків. Подільськ в перший день війни втратив найбільше життів на всій Україні. На превеликий жаль, ми маємо справу з фашистами, з російськими фашистами, з нелюдами, які знищують в першу чергу школи, дитячі заклади, релігійні, культові споруди. Якщо вони ставлять розтяжки в церквах, то про яку мову, про яку вихованість взагалі може йти мова? Тому, шановні добродії, ми з вашим головою прийняли, думаю, правильне рішення спільними зусиллями, в тому числі з одноденних заробітків, за допомогою бізнеса ми склались з миру по нитки, і от сьогодні ми передаємо досить потужну, досить потрібний автомобіль для наших воїнів світла. Ми знаємо, що недалеко від нас знаходяться представники Російської Федерації та їхні війська. Я надіюся, що цей автомобіль буде допомагати їм виконувати завдання за призначенням. Я вірю в них, я вірю в керівництво нашої держави, що вони прикладуть максимум зусиль, щоб на нашій землі був мир, спокій і щоб згодом до нас прийшла так жадана нам наша перемога. Коли почула одна із матерів, яких два сина служив в прикордонному загоні, це Ірина Паюк, і каже, що нашим прикордонникам теж віддають, я кажу, да, я хочу долучитися. Її частинка серця, її праці також долучена до цих автомобілів, до цих шин. І всім дякую, хто долучається, хто переживає і проводить цю війну через своє серце. Дякую Збройним силам України і слава Україні!
До слова запрошується настоятель парафії всіх святих землі Української, Православної церкви України, Подільського району, Одеської області, військовий капелан, протоієрей Базилько Михайло Михайлович.
Слава Ісусу Христу! Шановний голово, побратими воїни!
Шановна Окнянська громада, нарешті тут я з вами на цій площі перший раз, за скільки ми щось радісне святкуємо. Не якийсь жалобний поминальний віче, не похорони наших світлих героїв, а іменно цей світлий, ця світла радісна подія. Подія також символічна, що сьогодні стоять ці воїни світла, мої побратими, і стоять наші майбутні ці діточки, яким передається ці автобуси. Є задля кого жити, є задля кого перемагати, і ми переможемо, бо ми цього варті. Бо з нами правда, а де правда, там Господь Бог. Зараз всі молимося і благословляю цю техніку. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всемогутній предвічний Боже, Ти сотворив всі сили природи на славу і на користь для людей. Тобі усердно молимо, зійшли Твоє своє благословення на ці транспортні засоби, на все приладдя їх. Твої все добрі заповіді збережи їх цілим та неушкодженим. Допомагай нашим воїнам, які будуть на них виконувати свої бойові завдання, а також водіїв, які будуть возити цих дітей. Пошли їм благодать Твою, виконуючи закони тут на землі, і дороги заповіді Твої, збираючи, могли щасливо зійти до небесної батьківщини. Владико Господи Боже наш, вислухай молитви наші, що сьогодні Тобі приносимо, і привіт свої благослови ці транспортні засоби. Пошли Твоїх ангелів-хоронителів, щоб усі, хто хочуть на них працювати і виконувати свої обов'язки, були збережені і захищені від усяких злих випадків. Бо Твоє влада, Твоє царство і сила і слава. І Тобі славу віддаємо Отцю і Сину Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пане голово, шановна громадо, від імені командування та всього персоналу другого прикордонного загону я щиро хочу подякувати за цей автомобіль. І ми дійсно виконаємо цей обов'язок, який покладаєте саме перше на вас, на нас. Ви, ви наш тил, ви наше майбутнє і ви наша надія. Слава Україні! Від імені командування прикордонного загону нагороджується Білоус Олег Сергійович цією почесною грамотою. Все, а я освячую техніку.
Доброго вечора, ми з України.
Всі ми віримо в нашу перемогу та дякуємо З С У за можливість жити, навчати і навчатися у вільній, соборній і процвітаючій Україні. Україна – це найцінніше, що є в нас. Наш талісман, наш дороговказ.
Україна – це віра у світле майбутнє, це миле наше, незабутнє.
Україна – неодмінна умова процвітання та розвитку держави і мови.
Наша країна незламна та сильна, і ми за неї горді.
Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісний дзвін пісень, прийде щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. Прийде щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. А ми дівчата з України співаєм наче солов'ї. А ми дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Добрий день вам, людоньки, всім уклін, щиро вам бажаємо гарних днів, щоб кохання вогником зайнялось, щоб усе, що мріяли, те збулось, щоб кохання вогником зайнялось, щоб усе, що Мріяли день збулася, ми дівчата з України, співаєм наче солов'ї, а ми дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Ми дівчата з України, співаєм наче солов'ї, а ми дівчата з України, ми соловейки рідної землі, ми соловейки рідної землі, ми соловейки рідної землі.
Дай щастя Боже нашій Україні, такій великій, рідній і єдиній. І в кожне місто і село квітчасте пошли любов і світле майбутнє.
А моя Україна, наче мати єдина, а моя Україна, як весільний рушник, а моя Україна, золота й солов'їна, а мій край переможців звільним від ворогів. Багато є держав на світі, а Україна лиш одна, цвіте в барвінковому квіті, моя любима сторона, по ній тече вода Дніпрова, крізь вічні обрії гаї, і солов'ї дзвінки діброва нам роздають весняний спів. А моя Україна, наче мати єдина, а моя Україна, як весільний рушник, а моя Україна, золота й солов'їна, а мій край переможців звільним від ворогів.
А в Україні всю природу путь весни в зоряній імлі, і мій батьківський корінь роду, і мова рідної землі. Моя Україна не згине, моя Україна не здасться в полон. Сьогодні усі ми єдині, за нами є правда і з нами є Бог. Моя Україна не згине, моя Україна не здасться в полон. Сьогодні усі ми єдині, за нами правда і з нами є Бог. А моя Україна, наче мати єдина, а моя Україна, як весільний рушник, а моя Україна, золота й солов'їна, а мій край переможний, звільнен від ворогів.
Час не стоїть на місці. Останні роки ми зустрічаємо на своєму шляху перешкоди та труднощі, але з гордо піднятою головою йдемо до своєї мети. Всі разом ми тримаємо освітній фронт.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року Окнянською селищною радою було закуплено два шкільні автобуси для Новосамарського опорного ліцею та філії Маяківська гімназія. З нагоди передачі транспортних засобів запрошується селищний голова Білоус Олег Сергійович.
Дорогі друзі, шановні гості, міста і села нашої держави щоденно зазнають масових ударів ворога, нищать інфраструктуру, освітні і медичні заклади, житловий сектор. Ми усвідомлюємо та відчуваємо, що тил України умовний. Ворожі ракети здатні будь-з якої точки нашої країни та скоїти багато лиха. Тому надважливо підтримувати Збройні Сили України. Сьогодні гарна подія зібрала нас знову на цій площі. Ми вчергове передаємо автотранспортні засоби військовим, а саме другому прикордонному загону та шкільні автобуси освітнім закладам Окнянщини. Живемо у надскладний час, але маємо змогу дбати про наших захисників, тих, хто стоїть на захисті незалежності країни та дітей, наше майбутнє, підсилюючи їх транспортом.
Позаду майже два роки повномасштабної війни. Але у цих складних умовах селищна рада, структурні підрозділи працюють безперебійно. Діти навчаються в ліцеях і гімназіях, а малята відвідують дитячі садочки. Вихованці будинку дитячої творчості, музичної і спортивних шкіл мають змогу проводити репетиції та тренування, брати участь у конкурсах і змаганнях. У наше життя потроху повертаються заходи, де головною умовою їх проведення є безпечні умови для учасників. Наразі саме безпека визнає наше життя, дає змогу працювати та дбати про розвиток громади. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за надійний захист, платникам податків за наповнення бюджету, депутатському корпусу і виконавчому комітету за відповідальне ставлення до ухвалення рішень, які визначають нашу безпеку, за оперативний розгляд питань, які стосуються оборони країни та сталого функціонування установ і закладів громади. Запрошую директорів Новосамарського опорного ліцею та Маяківської гімназії до вручення ключів від шкільних автобусів. Зазначаю, автобуси придбано за кошти місцевого бюджету. Бережіть їх, використовуйте вміло. Так що ми, як у вас були, як ми вам пообіцяли, так ми зробили, так ми вам закупили і на сьогодні передаємо вам. Все зроблено сьогодні для дітей і щасливого майбутнього. Разом до перемоги! Слава Україні!
Сопрано солов'їне у саду, виспівує мотиви скерцо, назустріч щастю радісно іду, із Україною у серці, сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, нема ніде милішої землі, від тої, де ти народився. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Багатство мови слова глибина, герої розуми таланти, ти мов неопалима глибина, народ твій справжні діаманти. Сміються мрії, наче ручаї, думки злітають в небо чисте, Нема ніде милішої землі, від тої, де ти народився. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край. Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, квітучий мій рай. Україна родина, незалежна і вільна, ти серце народу, святий рідний край.
Урочисте зібрання з нагоди передачі автотранспортних засобів Державній, Державній прикордонній службі та освітнім закладам Окнянщини оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо за увагу! Слава Україні!
Героям слава!